Чим небезпечне Тихоокеанське вогняне кільце? Насамперед тим, що з усіх землетрусів, які коли-небудь відбувалися у світі, понад дев'яносто відсотків траплялося саме тут. Причому близько вісімдесят відсотків відносяться до найпотужніших в історії. Вогняне кільце є масивним колом вулканів по периметру Тихоокеанського басейну. Вогняне кільце, що складається з чотирьохсот п'ятдесяти двох вулканів, це зона потужного тектонічного розлому. Це місце – джерело майже всіх землетрусів та вулканічної активності у світі. Зміщення тектонічних плит у районі Вогняного кільця вражає світ все новими, частими та жахливими землетрусами, ураганами та цунамі. Вони забирають безліч життів і перетворюються на справжню катастрофу, створюючи всі умови для пробудження.